І в продовження теми ракетного обстрілу Кривого Рогу. Кількість тих криворіжців, що подали заявки на допомогу від держави через збитки, отримані в результаті ракетного удару чотирнадцятого січня, зросла до більш ніж шістдесяти осіб. Протягом двох діб, шістнадцятого та сімнадцятого січня, мешканці приватного сектору Довгинцівського району, чиє майно дістало пошкоджень внаслідок вибуху, спричиненого ударом ворожої ракети, мали можливість оформити заявки на державну допомогу на відшкодування збитків. Зробити це можна було в мобільному офісі Центру надання адмінпослуг «ВІЗА», який приймав відвідувачів поблизу сто двадцять дев'ятої гімназії. Адміністратори офісу надавали консультації та допомагали оформити заявку на отримання компенсації через застосунок «Дія». Ті, хто не встигли зробити це в мобільному офісі, ще можуть сформувати заявку особисто або звернутися до стаціонарних філій ЦНАПу «ВІЗА» у Кривому Розі.
Центром візи «Центр Дія» прийнято шістдесят дві заявочки, з яких через портал Дія тридцять шість, а останні через мобільний застосунок Дія. Також до нас зверталися ще містяни і з інших поточних питань, цікавих для них. Для тих заявників, які не встиг подати заявочки під час наших виїзних обслуговувань, можуть звернутися до центру візу, Центр Дії, в головний офіс або за, по районах в наші територіальні підрозділи.